Привіт, любі, дорогі козероги! Це підказки ангелів на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, дорогесенькі, розглянемо три головні сфери вашого життя. Це кохання, стосунки а, і фінансова сфера, чого приємного очікувати, чого остерігатися, робота, чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі, яка атмосфера панує в робочому колективі. Витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які шанси відкриє вам січень місяць. Витягнемо карту пораду на січень місяць, що підкажуть нам ангели. І також стосунки. Перша сфера, яку розглянемо, це стосунки. Яка атмосфера, енергетична атмосфера зараз панує у ваших стосунках? Дивимося. І так, яка зараз атмосфера панує у ваших стосунках? І також витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки. Що принесе вам січень місяць? Які шанси зустріти свою людину? І також, дорогенькі, хочу попросити вас, хто дивиться мій канал, підписуйтеся на YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Якщо ви ще не підписані, також діліться в коментарях своїми думками, своїми інсайтами, задавайте запитання. Також в моєму інстаграм-аккаунті, на моїй інстаграм-сторінці є щочетверга рубрика, де ви можете задавати свої запитання і отримувати відповіді від своїх ангелів. А, тож переходіть на мій інстаграм, посилання на інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. І щочетверга багато, і взагалі не тільки щочетверга, кожний день більше живого спілкування зі мною. І так, що зараз у вашій парі? А, щось з нуля починається у вашій парі, тобто це як перехід на новий рівень у вашій парі. А, це як, ну, і це ще карта вагітності, якщо це ваша тема. Приємний такий бонус, приємна новина. Е, і така людина свіжа йде до вас в життя, нова. Це щось нове, щось з нуля ви будете робити в вашій парі, перехід на новий рівень, якась така нова ідея. Це як і переїзд ем, на нову квартиру, закінчення ремонту або початок ремонту, тому що взагалі це початок, я би так сказала, початок чогось. Щось нове, це от навіть як і ви, може, придбаєте домашнього улюбленця, це якась нова свіжа енергія, таке нове життя у вас появляється, або вагітність, чи народження дитини, щось нове йде в ваше життя, або будете робити щось таке, чого ви ще не робили. Це як з'їхатися, ви зустрічалися, зараз їдетеся разом жити. Щось нове, зовсім новісіньке йде у ваше життя. Або якщо ви, це також і переїзд в інше місце, десь навіть і за кордон, в іншу країну, в інші землі.
Так, щось нове, зовсім-зовсім нове. Кожен зараз може подумати про свою ситуацію, щось будете робити а, з нуля в своїй парі. І так, дивимося, чого приємного очікувати. А, приємного очікувати щось, ну, от зовсім кардинально нове. Дві карти, які радять все ж таки, навіть якщо ви не наважуєтеся, все зараз на такій паузі, вам здається, ну от зараз таке затишшя, що вона таке говорить? А зараз у нас взагалі все спокійно, все стабільно, нам і так добре, тому що ця карта підказує на такі енергії, що от все спокійно, все стабільно, немає ніякого такого дуже сильного руху нікуди, але це також і карта, коли людина зовсім іншим боком дивиться на ситуацію. І все рівно е, оця нова енергія вас з цього підвішеного стану забере. Якщо навіть зараз все стабільно, все спокійно, то уже, тому що енергія карти нульової, карт, карта шут, вона має дуже сильну енергію новизни в вашій парі. І все рівно щось нове прийде, або у вигляді нової людини прийде, а, і якусь дасть ідею, ви кудись поїдете, щось будете робити. От такого, такий от застій, він а, порушиться, ваш застій. <laughs> Вас, ваш такий спокій порушити, якщо не ви самі, то є прихід якихось гостей, щось зарухається, вас можуть запросити, ви, якась поїздка, якісь плани, щось буде рухатися. Так, чого остерігатися? А буде тут вибір, вам буде навіть тяжко вибрати. Тут буде дуже багато карти вибору, карти думок, багато думок, ви будете вагатися. Це в основному це карта вагання. Вам буде тяжко прийняти рішення. Так, дуже буде важко прийняти рішення. Так, тепер дивимося фінансову сферу. Що у фінансовій сфері очікувати приємного? Дивимося. Що скаже нам фінансова сфера? Також карта такого хвилювання, багато тривог на рахунок фінансів. Ви тут тривожитеся, навіть людина не спить вночі. І вночі думаєте, і вдень, і вночі думаєте про фінанси. Фінансова така тема, яка висить над вами. Так, чого остерігатися в фінансовій сфері? У вас є якась ідея, щось вас мучить, кудись ви хочете йти, а ну дайте нам карти більше інформації, підкажіть.
Є ідея. Вам треба, ви шукаєте підтримки, скоріше ж за все. А ви хочете підтримки, вам хочеться спішити, вам хочеться як можна швидше а, такий пробити оцей фінансовий потолок, кудись рухатися. І а, ви вбачаєте в цьому русі, хочеться підтримки, щоб вас хтось підтримав. Є ідея, ви над цією ідеєю думаєте, а, і хочете дуже швидко рухатися, але потрібна підтримка. Для вас це так важливо. І ще це як рицарь мечів, тут підтримка ще може бути, знаєте, в чому? От я думаю, це збір інформації. А замало вам інформації. Це ще може бути підтримка у вигляді а, збору інформації, що у вас мало інформації і вам треба зібрати більше інформації по а, цьому приводу. Так, дивимося зараз на робочу ситуацію. Робота, атмосфера в робочому колективі. Що, яка атмосфера панує в робочому колективі? Дивимося, повна чаша, атмосфера дружби, позитиву, святкування, тому що січень, <laughs> багато свят, повна чаша може бути і вина, багато святкування. А тут хороша атмосфера пануватиме. Дивимося, чого приємного очікувати в робочих моментах. Так, ідеї, рух вперед, колаборації. А, буде тут, коли двійка жезлів – це як двоє людей, дві компанії, злиття двох компаній, переговори, якісь ідеї, плани на майбутнє. Чудова енергія планів на майбутнє, просування вперед всіх справ, тому що жезли – це просування, це швидкість, це енергія вогню. Так, чого остерігатися, дивимося. Тут багато страхів і багато енергії, коли е, немає чіткості, немає ясності, ви будете стояти на роздоріжжі. Це карта вибору. А, треба прийняти буде рішення, карта вибору а, буде стояти на такому порядку денному, а, що треба буде зробити вибір. Цей вибір буде зробити нелегко, буде знову ж таки багато страхів і треба буде сказати чітку відповідь. А ну давайте витягнемо ще одну карту, карту підказку. А, ну тут у вас буде, буде ідея, ви чітко знаєте, що ви е, хочете, і це також ще Карта людини, можливо, звернетеся до спеціаліста, або це карта така король жезлів, який вам допоможе в тій ситуації. Ця людина фахівець, або це, можливо, ваш друг, або фахівець, до якого ви звернетеся, і він вам дасть підказку. Якась енергія і підтримка прийде до вас. Так, а тепер для людей, які у пошуку своєї половинки. А, ми казали, що задамо запитання для людей на кохання. Які можливості відкриє перед вами а січень? Зустріне, є шанс зустріти свою людину, свою кохану людину? Колесо фортуни чи ні? Так, колесо фортуни, удача, успіх. І це ще карта така циклічна на січень місяць. Тут вам пощастить. А, карта дуже-дуже хороша, випаде шанс зустріти людину. А, давайте підказочку так. Це відповідь так. Це відповідь так, однозначно. Але так як це карта циклічна, це може бути, знаєте, така зустріч, ем, яка не призведе до подальших відносин. Може бути просто зустріч, ви зустрілися, познайомилися, і далі вже не буде продовження цим відносинам. Тобто якийсь період часу ви будете, а потім це не до кінця, тому що йде по колу. Можливо, це і не перший раз зустріли людину, поспілкувалися, зрозуміли, що вам не по дорозі, тому що це карта дороги, і вона повертається знову і знову. Але це також дуже хороше проведення часу буде вам, тому що карта фортуни – це, це про радість, це коли фортить, це все рівно вам принесе радість. Так, і для людей, які в пошуку роботи, які шанси в січні знайти роботу? Карта тріумфу, карта перемоги, однозначно так, вам це вдасться. Це карта відповідь однозначно так. Шістка жезлів – це тріумф. Це коли ви будете гордитися собою, вас замітять, вас похвалять, вам скажуть, ви, ви чудовий спеціаліст, ми вас беремо. Це чудова карта, коли вас замітили і вас будуть раді бачити у своїй компанії.
Так. І карта порада на січень місяць. Що підкажуть ангели, яку дадуть пораду нам на січень місяць? Дивимося. Січень місяць пройде для вас, дорогенькі, під дев'ятка пентаклів. Це коли можу собі дозволити, це карта хороших прибутків, це прекрасний настрій, це святкування, це коли є з ким святкувати, є за що. Саме головне, що це карта фінансів, це хороший дохід. А, і що тут важливо, яку дають підказку ангелів, от слухаю, і йде така інформація, що в січні попрактикуйте а, вдячність. От попрактикуйте хоча б п'ять днів, або тиждень, або десять днів краще дякувати щоранку, або, можливо, щовечора за цей прожитий день і дивитися тільки в позитив. Дякувати за все, що ви маєте, і це буде примножуватися. Ось такі підказки дають ангели вам, дорогесенькі, на січень місяць. Люблю, обіймаю вас. До нових зустрічей, дорогенькі.